Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео хотів би поділитися з вами з таким невеличким лайфхаком, оскільки знаю, що зараз дуже багато людей за кордоном і прийшла пора, зимова пора, коли ми от простужуємося, десь немає опалення і немає ліків, які от ви можете купити в наших аптеках. Отже, почну з того, що я от в незалежності від того, кашлюю чи ні, я купив такий пластир на коліна на основі полину. І ви його клеїте на коліна, і він так собі гарно гріє. Ось такий це пластир. І в деякий час я почав кашляти і подумав, чому би не приклеїти його на місце, де от дере на грудній клітці. І знаєте, друзі, не приймаючи таких медикаментів, воно помогло. І чим це добре, те, що от його не треба купити. Я не кажу, що йдіть десь шукайте цю марку, але от в своїх аптеках чи інтернет-магазинах можете просто пошукати от такі пластири, які зігрівають. Це так, як колись були в нас гірчичники. Так, то це не можу пояснити, але от таку річ можна купити через інтернет. Ось беремо його так віддираємо. Називається англійською це wormwood. І наклеїмо на грудну клітку. Десь приблизно цю область. І потримати треба десь з 12 годин, поки не перестане гріти. Дякую, друзі, за увагу. Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисною. І гарного вам здоров'я, не хворіти цієї холодної зими.